Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати саме вдале, саме просте тісто, яке можете собі просто уявити. Для цього просіюємо три склянки борошна, одну чайну ложечку солі відправляємо, півтори столові ложки цукру. Зараз наміряємо одну чайну ложку сухих дріжджів. Так, з гіркою. Додаємо сюди. Усі сухі інгредієнти легенько розмішуємо. Робимо таку невеличку луночку. Так, треба взяти більшу ложку. Зараз момент. Опа. Взяла ось така в мене є дерев'яна. Вливаємо сюди олій вісімдесят грам і стаканчик двісті грам теплої водички. І починаємо це все добре вимішувати. Пам'ятаємо, мої дорогенькі, водичка має бути така ледь тепла, аби могли пальчик тримати. Тому що кип'яток не можна, він уб'є наші дріжджі. А дріжджі це є якби активні такі грибки. І далі, коли вже ми е, ложечкою не можемо замішувати, в хід ідуть руки. Так, телефон виключився, був, хочу показати. Замісила тісто. Бачите, таке воно гарненьке, м'якеньке. Щоб краще сходило, так як зараз осінь і ще е, не опалюється, одягаємо пакетик. Бачите, тут такий конденсат створюється. І так, як такі гарні хазяючки-господинки, накриваємо рушничком зверху. Дріжджі починають працювати, грибки ті, коротше, рухаються, підіймають тісто, плюс трішечки збільшується температурка, і так швидше тісто буде підходити. Все, залишаємо на годинку десь. І так, дівчатка і хлопчики, тісто, подивіться, просто суперезне. Бачите, яке воно гарненьке підійшовши. Так, його на секундочку ще ми відставляємо в сторону. Тут в мене в такій штуці є вже цибуля і часничок. Так. Сюди закидаю шматки Печінки. Вона в мене така обсмажена, трішки навіть, я би сказала, карамелізована. І подрібнемо. Можна в блендері, так як я, можна і на звичайній м'ясорубці. Тепер, дівчаточка, печінка, як знаєте, свина трошки суховата. Я відварила картопельку пюре і туди зараз висипаю ось цю печінку. Буде дуже смачно. Будуть такі у мене пиріжки, біляші. Як хочете, так і називайте. І начинка буде ніжна, можна сказати, така, якби соковита. Ну і як не крутіть, таке картопля трішечки дешевше, чим м'ясо, чи навіть ось такі е, субпродукти печіночка. Так, все, вигортаємо до останньої капельки. Так, все. Додаємо солі, перчику, приправки, які вам подобаються. Я отак добренько підсолюю. Перець і інші приправи я вже кидала в картоплю, коли робила картоплю пюре. Тому так. Просто вже лишилося нам перемішати добре це все. Давайте подивимося на наше тісто. Яке воно. Зараз трішки поправлю. Дивіться. Знімаємо пакетика. Оба. Не знаю, видно вам добре чи ні. Подивіться. Повна миска. Получилась ось такої красоти. Тісто пух.
Тепер швиденько ось так. Раз-раз притиснули і відправляємо в добре розігріту олійку. Дівчатка і хлопчики, дивіться, ось така величезна гора пиріжків получається з цього рецепта, з цієї порції тіста. І зараз покажу, які вони всередині. І так, значить, давайте подивимося. Бачите, пухкенькі, багато начинки. Тісто просто як пух, бачите? Дуже ніжне, дуже класне. Рекомендую вам приготувати. Обов'язково вам сподобається, тому що м-м, друзі, це так смачно. Дуже смачно. Смак прямо як в дитинстві. Колись, можна сказати, що спеціально їхали на базар, аби купити хоча б одненький ось такий пиріжечок. Вони ще отак вмакувалися в, в чесночок такий з водичкою, то взагалі смакота. Так що, будь ласочка, спробуйте приготувати таке супер тісто. Начинка може бути абсолютно різна. Так як в мене картопелька з печінкою, може бути солодка капуста, просто картопля, м'ясо. Ну, що ваша душа забажає. Тому, друзі, готуйте, смакуйте, не забувайте про вподобайки, підписку. Діліться цим відео в соціальних мережах своїми друзями, а також пишіть коментарі.